Доброго дня, це вже буде третє за сьогодні відео. <clears throat> Тому що не знімала не знаю скільки, а це вже вирішила хвилинку виділити. Е, Поки там виполюю на городі, в теплиці, звісно, в мене мрак уже. Огірки ми вже давненько зриваємо, вибираємо, але сьогодні буду наводити порядок, тому що в мене почали пускати вуса ось ці, що я по бочкам підсаджувала після того, як всі вимерзли. Ці вже такі довгі в мене, вони вже, ну, давно плодоносять. А сьогодні треба повідрізати від них ось ці пасинки, які поплелись на бок і забирають все, все поживне з цієї рослинки. Тому сьогодні буду порядок наводити. Слідучий раз, може, відео вже зниму, як попідв'язую, все дуже густо насадила, але трошки проріджувала. Тут теж треба буде все повністю попідв'язувати. Роботи в мене зараз. Всім гарного дня, дякую за перегляд.